Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, які зріють абрикоси, алича, яблука. Зараз ближче. Будуть. Ну, будуть. Сподіваємось, що будуть. Не осипляться. Гарна погода. двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Біжу на роботу. Шипшина квітне. Четвер. Це радує. Завтра п'ятниця. Це ще більше радує. Так. Як пройшла ніч відразу у Харкові? Ну, непогано начебто. Гуділи тривоги. На жаль, в чотири був відбій і все. Ця травичка навіть біля вікон, вікон покошена. Харків живе та працює. Що ще розповісти? Ну, весни залишилось трохи-трохи. У мене в червні відпустка. Дитина хоче поїхати кудись. Може, й поїдемо, що Бог дасть. Тільки подивіться, як гарно прибрали клумбу біля дому, як маки цвітуть. Якісь білесенькі квіточки. Ой, гарно як. Сьогодні за прогнозом дощик обіцяють. І це не біда. Дощик по травню — це гарно. Все, усім гарного четверга, гарного дня, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі, пока.